Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, я довго зважувалась на окуляри, і все ж таки я вже визначилась із оправою. Вже вони мені зробили, і я вже їх потрошечки випробовую. Сказали звикати. Вже в дорослому віці визначили мені, що в мене вроджений астигматизм. Якщо у вас таке є, то також зважуйтесь на окуляри, це дуже допомагає. Менше напружуються очі, менше буде зморшок. Так що сказали, якщо поверху тут дивитися, сюди читати, так трошки краще будуть очі звикати. Ну, скло таке, наче під лупу. Розкажіть, які у вас враження від окулярів? Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!